Волинські аграрії збирають урожай сої, соняшника, кукурудзи і цукрового буряка. Це село Мартинівка Луцького району. Тракторист сільгосппідприємства «Городище» Петро Самчик говорить, збір цукрових буряків розпочали у середині вересня.
Якби не дощі, то вже би закінчили. Урожай хороший. У нас працює по двох на комбайні і по двох на тракторах.
Тракторами селяни відвозять буряки до кагатів. На інших полях техніка збирає цьогорічний урожай сої. На цих кадрах триває збір кукурудзи. Комбайнер Сергій Самчик каже, мріяв про таку роботу з дитинства. Керувати комбайном, розповідає, його навчив тато.
О восьмій годині ми вже на базі, е, чекаємо рознарядку, їдемо на поле. Ну і до темної ночі працюємо.
Повітряна тривога пролунала, коли ми були у полі. Селяни, незважаючи на звуки сирени, продовжують працювати.
В полі ніде не подінешся, треба робити роботу.
Керівник сільгосппідприємства Анатолій Никонюк говорить, станом на сьогодні зібрано вісімсот гектарів сої, сорок гектарів кукурудзи і п'ятсот гектарів цукрового буряка. Розповідає, як господарює під час повномасштабної війни.
Нафтопродукти подорожали в три рази, в чотири. Мінеральне добрива ціна не на йоту не впала, піднялася набагато. Ця осінь взагалі відрізняється від минулих осінів. Перше, йде війна в Україні. По-друге, погодні умови нам не сприяли нормально розпочати збір осінньо польових культур. двадцять п'ять днів підряд лив дощ.
Сої на даний час зібрано е, половина із посіяних е, площ, близько двадцяти чотирьох тисяч гектарів. Що стосується соняшника, то відсоток дещо вищий, порядка сімдесят відсотків зібрано цієї культури. Цукровий буряк зібрано на площі чотири з половиною тисячі гектарів, це майже шістдесят відсотків до посіяних площ. Наші аграрії приступили вже до збору кукурудзи.
Зі слів агрометеорологині Ірини Ярмолюк, цими днями на Волині знову дощитиме і похолоднішає. Як це вплине на урожай, розповідає далі.
Ми будемо дивитися, як буде зберігатися цей урожай. Наразі для того, щоб зібрати сою, треба, щоб була низька вологість, щоб хорошо вимолочувалося зерно. Те саме і для кукурузи. Вона є така тенденція до проростання зерна на в самих качанах.
Дві третини площ з урожаєм в області ще не зібрані, каже Ірина Ярмолюк. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне, Луцьк.